Для чого потрібно знати свою матрицю? Ви ж зрозуміли? Дивіться, ручка – це матриця. Живе собі ручка і не розуміє, що вона ж прямо особистість. В неї є власна, власне поле, вона в своїй матриці живе. Вот. Вот матриця ручки. Ну, давайте вона буде квадратна. Матриця ручки. Вона в ній живе, розвивається. В цій матриці прописано все, все, що ручці треба для її життя. Як їй потрібно писати, як їй жити, щоб не поламатись. Написано, що її не можна кидати і гризти, да, в цій матриці. Все ж написано. Але ручка свою матрицю не знає, вона поняття не має, яка в неї матриця, що там написано. Показую наглядно, що тоді відбувається. Раз, і матриці нема. Скажіть, будь ласка, зараз, в чиїй матриці знаходиться ручка? Всім привіт. Ну, вона, в неї своєї матриці нема, вона її не знає, вона її не цікавиться, не розшифровує, не читає, е, ну, не хоче цього робити. В чиїй матриці вона знаходиться? В моїй – раз. В матриці кімнати – два. В матриці будинку – три. І так далі, по наростаючій, я не буду вам доходити до е, земного шару. Ну, ви зрозуміли, чи? Вона не знаходиться в своїй матриці. Вона знаходиться в чужій матриці. І живе по законам чужих матриць, якщо вона не знає свою матрицю. А якби вона знала свою матрицю, от вона в ній існує, вона ж в ній існує, от же ж вона. Тільки вона не хоче про неї читати і знати. А якби вона її знала, то вона б жила краще. Тому що вона би не була частиною чиєїсь матриці, а була би самостійною матрицею.